Друзі, привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати просту, але неймовірно смачну запіканку з вермішеллю та маком. Варимо вермішель приблизно три хвилини до стану аль денте. Зціджуємо, додаємо вершкове масло та перемішуємо. Можна таку начинку зробити самостійно, але я купила готову. Перемішуємо до однорідності. Викладаємо отриману масу у форми, змащені вершковим маслом. Збиваємо яйця до легкої піни. Виливаємо яєчну суміш на вермішель та рівномірно розподіляємо. Випікаємо двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Друзі, підпишіться, щоб не пропустити нові оригінальні рецепти. Ця запіканка має чудовий аромат та золотаву хрустку скоринку. Обов'язково спробуйте. Буду вдячна за лайки та коментарі.